Постійна комісія з питань законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики, державної регуляторної політики. Присутні: Карачун Юрій Миколайович, Кукуріка Валентина Володимирівна. Комісія є повноважною, оскільки зібралась в повному складі. На порядок денний винесено три питання, перелік яких є у нас на руках. Пропоную підтримати запропонований порядок денний. Ставлю на голосування. Я за. Перше питання. Про затвердження плану діяльності Ізяславської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік. Доповідає Журавель Сергій Володимирович.
Вашій увазі дозвольте представити проект рішення про затвердження плану діяльності Ізяславської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів. Даним проектом рішення передбачені наступні затвердження наступних регуляторних актів у 2025 році. Про затвердження порядку демонтажу спеціальних конструкцій зовнішньої реклами, розміщених на території Ізяславської міської територіальної громади з порушенням законодавства про рекламу та про благоустрій населених пунктів. Метою цього регуляторного акту прийняття є врегулювання порядку здійснення демонтажу рекламних засобів, розміщених з порушенням вимог законодавства, розкриття та деталізація порядку здійснення повноважень виконавчими органами міської ради з організації та контролю у сфері благоустрою населених пунктів. Строк підготовки даного проекту <clears throat> січень-березень. Підрозділ, який відповідальний за розробку, це сектор містобудування та архітектури Ізяславської міської ради Сергій Франков і відділ житлово-комунального господарства, благоустрою, транспорту та торгівлі Ізяславської міської ради Бринацька. Наступним проектом регуляторного акту є внесення змін до рішення 8-ї сесії Ізяславської міської ради від 14 липня 2021 року номер 3 про встановлення річних розмірів орендної плати за земельні ділянки комунальної власності, розташовані на території Ізяславської міської територіальної громади. Мета прийняття даного регуляторного акту – врегулювання правових відносин між міською радою і платниками податку відповідно до вимог податкового законодавства та з метою збільшення дохідної частини нашого бюджету. Строк підготовки квітень-червень, відповідальний підрозділ фінансового управління Ізяславської міської ради. Наступним проектом являється проект про внесення змін до рішення 8-ї сесії Ізяславської міської ради Номер 2 того самого числа 14.07.2021 року про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку за земельні ділянки, розташовані на території Ізяславської міської територіальної громади. Мета та сама, відповідальний виконавець фінансове управління Ізяславської міської ради. Слідуючим проектом передбачається внесення змін до рішення 8-ї сесії номер 4 від 14.07.21 про встановлення транспортного податку, єдиного податку, туристичного збору та збору за місця для паркування транспортних засобів на території Ізяславської міської <clears throat> територіальної громади. Мета та сама: врегулювання правових відносин між міською радою і платниками податку щодо відповідності вимог податкового законодавства та збільшення дохідної частини міського бюджету. Відповідальний розробник фінансове управління Ізяславської міської ради, термін, строк квітень-червень. І ще один проект регуляторного акту – це про внесення змін до рішення тієї ж восьмої сесії Ізяславської міської ради номер 1 про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Мета прийняття цього регуляторного акту та сама, відповідальний той самий підрозділ фінансове управління і строк квітень-червень 2025 року. Це поки той план діяльності, який ми пропонуємо затвердити. У випадку, якщо буде необхідність, я думаю, ми до цього питання повернемося. Які до мене є питання, будь ласка.
Поки місць немає ніяких.
Зауважень немає, так зрозуміло.
Ставимо на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії таке рішення. Хто за? Двоє за.
Дякую.
Друге питання. Про ліквідацію та утворення постійних комісій Ізяславської міської ради восьмого скликання. Доповідає Попко Наталія Анатоліївна.
До вашої уваги пропонується проект рішення про ліквідацію та утворення постійних комісій Ізяславської міської ради восьмого скликання. Передусім, внесення на сесію даного проекту пов'язане з необхідністю забезпечення роботи нашої сесії. Чому? Всі ми бачимо, якщо ваша комісія, наприклад, збирається стабільно, то у нас є комісії, які, на жаль, не можуть зібратися, деякі вже дві сесії поспіль, що нам заблоковує роботу ради. Відповідно до вимог закону України про місцеве самоврядування, до вимог регламенту роботи Ізяславської міської ради, винесенню питання на пленарне засідання сесії передує його попередній розгляд в постійних комісіях і надання відповідних висновків та рекомендацій відповідно до функціональної спрямованості кожної з комісій. На сьогодні стало питання з нашою комісією.
З питань агропромислового комплексу, землеустрою, земельних відносин, містобудування та екології, соціального розвитку сільських територій. Причини є об'єктивні, коли ми знаємо, що, наприклад, окремі члени даної комісії, вони служать у Збройних силах України, виконують свій обов'язок по захисту нашої держави, але є, напевно, і не дуже об'єктивні причини, тому що по нашому регламенту і по правилах етики депутатської депутат, коли відсутній що на пленарному засіданні сесії, так само і на комісії, він зобов'язаний повідомити про причини своєї неявки на даній комісії. Ми розуміємо, що депутати виконують свої обов'язки на громадських засадах, вони не отримують за це заробітну плату, але ідучи саме депутатом, вони робили свій вибір свідомо і, напевно, хотіли представляти і інтереси наших громадян, і інтереси нашої громади в цілому. Але виходить така ситуація. Дві сесії поспіль комісія не збирається, думали по-різному, яким чином можна все-таки вплинути, але на сьогодні пропонуємо таке. Ліквідовуємо постійну комісію з питань агропромислового комплексу. Разом з тим, для того, щоб змінити, внести певні корективи в склад комісії, тому що просто ліквідувати це не є вирішення питання, комісія має працювати з земельних питань, то ми пропонуємо ліквідувати три комісії. Це постійну комісію з питань агропромислового комплексу, землеустрою, земельних відносин, містобудування та екології, соціального розвитку сільських територій, постійну комісію з питань комунальної власності та приватизації, житлово-комунального господарства, благоустрою території, транспорту та торгівлі і вашу комісію, постійну комісію з питань законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики, державної регуляторної політики. На заміну цим трьом комісіям пропонується утворити дві постійні комісії. Перша – постійна комісія з питань землеустрою, земельних відносин, містобудування та екології, житлово-комунального господарства, благоустрою території, транспорту та торгівлі. І друга комісія – це постійна комісія з питань комунальної власності, приватизації, законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики, державної регуляторної політики. Тобто фактично ми комісію з питань житлово-комунального господарства і комунальної власності розділили функціональну спрямованість між двома комісіями. Таким чином, всі члени цих названих трьох комісій вважатимуться такими, що вийшли зі складу комісій, потрібно буде обрати нові комісії, ну це буде вже наступне, да, рішення по положенню. А в даному рішенні, тобто тих два пункти ліквідувати, утворити, третій пункт – обрати головами утворених постійних комісій. По регламенту і по закону голови утворених постійних комісій обираються за пропозицією міського голови. На пропозицію міського голови головою з питань землеустрою, земельних відносин, містобудування та екології, житлово-комунального господарства, благоустрою території, транспорту та торгівлі будемо пропонувати Пілипа Анатолія Васильовича.
І комісії з питань комунальної власності, приватизації, законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики, державної регуляторної політики. Якщо ви бачили в проєкті поки що прочерк, ми узгодимо з депутатами до завтрашньої сесії, хто має бажання піти в цю комісію, і тоді вже зможемо на сесії, безпосередньо на пленарному засіданні, представити особу за пропозицією міського голови, яку запропонує обрати головою. І четвертим пунктом проекту рішення пропонується затвердити персональний склад постійних цих двох комісій, вже відповідно до тих написаних заяв депутатів, які визначаться безпосередньо перед пленарним засіданням, напишуть відповідну заяву, і ми це допишемо в проект рішення, який вже вам буде озвучений безпосередньо в самому пленарному засіданні. Ну, іншого варіанта виходу з тої ситуації, яка склалася, на жаль, поки що від нас такий варіант. Якщо є якийсь варіант від вас,
Нема.
Підтримую вашу пропозицію, зауваження до проекту.
Підтримуємо.
ну, голосуйте.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Одноголосно. І третє питання про внесення змін до деяких рішень сесії Ізяславської міської ради восьмого скликання щодо діяльності постійних комісій Ізяславської міської ради. Доповідає Попко Наталія Анатоліївна.
Ну, скажімо так, передумовою винесення на ваш розгляд проекту рішення про внесення змін до деяких рішень сесії Ізяславської міської ради восьмого скликання щодо діяльності постійних комісій Ізяславської міської ради таких передумов було дві. Одна з них – це та, яку я озвучувала в попередньому проекті рішення, тобто пов'язана з ліквідацією утворенням постійних комісій. І одною причиною є внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. На одній з попередніх сесій, якщо ви пам'ятаєте, ми вносили відповідно до цього закону зміни до регламенту роботи Ізяславської міської ради, і відповідно такі ж зміни, які підготовлені у відповідність до цього закону, мають бути внесені і в положення про постійні комісії. Я думаю, що ви мали можливість ознайомитися з проектом положення, тому що він завчасно був скинутий і для депутатів, і оприлюднений на сайті. Тут фактично основні зміни стосуються це відеофіксації ваших засідань, поіменного голосування. Я не буду це все перечитувати, змін досить багато.
Ми детально ознайомилися.
Але основні зміни, які пропонуються проектом рішення, це перший пункт. Вносимо зміни до регламенту роботи Ізяславської міської ради, крім отих, що я назвала, за які ми вже проголосували були. Зміни пропонуються саме у зв'язку з постійними комісіями, оскільки ми створюємо тепер, пропонуємо створити, да, і у нас має за умови прийняття рішення діяти 4 комісії, то ми тоді міняємо чисельний склад. Якщо в даному регламенті у нас передбачено, що чисельний склад постійних комісій має бути не менше 2 та не більше 7 депутатів, то в даному випадку пропонуємо викласти в такій редакції. Чисельний склад постійних комісій має бути не більше 9 депутатів. Не обмежуємо, тому що не знаємо, як в яку комісію піде.
Тобто і вилучаємо в частині 4 статті 21 слова мінімальної, тобто цю мінімальну кількість, просто тому будемо встановлювати лише максимальну кількість депутатів.
Мінімально, да. Хорошо,
І забираємо, ну це для зручності користування, так само в 21 статті, це яка стосується постійних комісій, слова скасовано або реорганізовано і замінюємо на ліквідовано. Тому що провести реорганізацію, це стосується саме наших комісій. Регламент передбачає, що взагалі, що комісії постійні утворюються і положення про них затверджується не пізніше, як на другому пленарному засіданні Ради нового скликання. Але в процесі роботи утворення комісії може бути скасовано або реорганізовано. Коли ми підійшли до цього питання, то розуміємо, що реорганізацію не настільки просто провести, тому пропонуємо просто залишити ліквідовано і все. І далі створюємо нові, і таким чином працюємо. Другим пунктом даного проекту рішення передбачено внести зміни до положення про постійні комісії шляхом викладення в новій редакції. Оті зміни, які пропонуються, це я казала по закону, да, щодо відеофіксації, і крім того, змінюємо функціональну спрямованість комісій.
Ну.
По функціональній спрямованості комісій, оскільки їх вже буде 4, а не 5, то ми ту комісію, яка була з житлово-комунальних питань, розбиваємо їхню функціональну спрямованість на дві комісії. На постійну комісію новоутворену з питань землеустрою, земельних відносин, містобудування, екології і постійну комісію з питань комунальної власності, приватизації, законності, правопорядку. Це всі зміни, які пропонуються. І ще в зв'язку з тим, що у нас приймала Рада вже досить велику кількість рішень до сьогоднішнього дня від початку нашого скликання, і за кожним рішенням було встановлено контроль, який покладався на відповідну комісію. Оскільки рішення продовжують свою дію, частина з них є діючими, оскільки комісії будуть ліквідовані, то контроль за виконанням попередньо прийнятих рішень теж треба покласти на якусь комісію. Тому це теж описуємо в проєкті рішення і пишемо, що встановити, що контроль за виконанням рішень, прийнятих до набрання чинності цим рішенням, який був покладений на постійні комісії, ліквідовані даним рішенням, здійснюється і в таких напрямках. Тобто розмежували вже по компетенції новостворених комісій. Тут це все є. Це всі зміни, які пропонуються даним проектом рішення.
Зрозуміло, підтримую, так.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за?
Дякую.
Все, перелік питань вичерпаний.